Відгадай загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Звичайно, потяг. Порахуй, скільки вагончиків? 1, 2, 3, 4. Усього 4 вагончики. Вагончики однакові? Ні, вони різнокольорові. Хто сидить у вагончиках? Пасажири. Як ти гадаєш, куди вирушили пасажири? У подорож або у своїх справах. Скільки пасажирів у жовтому вагончику? Двоє. Чия сім'я у першому вагончику? Сім'я людей. А у другому? Сім'я зайців. А у червоному? Сім'я бджіл. Чому можна сказати, що у вагончиках їдуть сімейки? Бо сімейка – це група істот, які люблять один одного і дбають один про одного. Неважливо, як вони виглядають, скільки їх і де вони живуть. Важливо, що вони щасливі разом і мають спільні інтереси, цінності і цілі. Це те, що робить сімейку сімейкою. Наприклад, сімейка людей – це найпоширеніший тип сімейки, який ми зустрічаємо. У цій сімейці є тато, мама і двоє дітей – синочок і донечка. Вони живуть у будинку, ходять до школи і роботи, граються і відпочивають разом. Вони люблять один одного і підтримують у всьому. Це сімейка людей. Сімейка зайців – це один з типів сімейок тварин, які ми можемо побачити у природі. У цій сімейці є тато-заєць, мама зайчиха і маленькі зайченята. Вони живуть у норі, що знаходиться під землею, їдять траву, кору дерев, бігають і стрибають разом. Вони також люблять один одного і захищають від хижаків. Це сімейка зайців.
Сімейка горобців – це ще один з типів сімейок тварин, які ми можемо побачити в природі. У цій сімейці є також тато-горобець, мама горобчиха і маленькі пташенята. Вони живуть у гнізді, їдять насіння і комах, літають і співають разом. Вони також люблять один одного і допомагають у вихованні своїх малих пташенят. Це сімейка горобців. Сімейка бджіл – це один з найбільших і найскладніших типів сімейок тварин, які ми можемо побачити у вулику. У цій сімейці є матка бджола, яка керує усім, тисячі робочих бджіл, які збирають нектар і виробляють мед, і сотні трутнів. Вони живуть у вулику, що складається з воскових сот, їдять мед і пилок, літають і гудуть разом. Вони також люблять один одного і працюють на загальне добро. Це сімейка бджіл. Отже, тварини живуть групами, родинами, мають спільне місце проживання, народжують, вигодовують, доглядають, навчають та відпускають своє потомство. У сімейках кожен має свої ролі та обов'язки. Прийшов час для відпочинку. Перейди за QR-кодом та зроби гімнастику для очей метелик. Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Пропоную тобі пограти в гру «Орієнтування на аркуші паперу». Аркуш паперу має чотири сторони. Верхня сторона, нижня сторона, ліва сторона, права сторона. Також є чотири кути. Верхній лівий кут, верхній правий кут, нижній лівий кут та нижній правий кут. У верхньому лівому куточку виклади сонечко. У верхньому правому куточку виклади хмаринку. У нижньому лівому куточку виклади квіточку. У нижньому правому куточку виклади кущик. На нижню лінію посередині виклади дерево.
Між деревом і кущиком виклади грибочок. Назви, кого ти бачиш? Мураха, метелик, жук сонечко, джміль і павук. Як можна назвати одним словом? Хто це? Комахи. Розклади комах за моїми вказівками. Мураха сидить біля квітки. Метелик порхає над квіткою. Жук сонечко сидить на листях дерева. Джміль жужжить над кущем. Павук сидить під грибочком. В цю гру можеш пограти зі своїми батьками, братиком чи сестричкою або зі своїми друзями. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!